Польща знову відкриває кордони з Білоруссю. Анна Львова, Польське радіо для України. Вітаю. Отож, прем'єр-міністр Польщі Дональд Туск оголосив, що вже із півночі у ніч на четвер, 25 вересня, знову запрацюють прикордонні переходи між Польщею та Білоруссю. Нагадуємо, що ще з 12 вересня усі пункти пропуску були зачинені. Причина – це масштабні військові навчання «Запад-2025», які проводили Російська Федерація та Білорусь. Тоді польський уряд вирішив повністю зупинити рух у двох напрямках, так і з Польщі до Білорусі, і навпаки. І от, за словами Туска, закриття кордону було реакцією на зростання загрози та політичної нестабільності у регіоні. А от тепер, після оцінки ситуації, уряд вирішив відновити роботу цих переходів. Цікаво, що ще зовсім недавно у Варшаві заявляли, що навіть якщо навчання закінчиться, це не означатиме автоматично відкриття кордону. Але, схоже, обставини змусили змінити плани. Тож з 25 вересня рух через польсько-білоруський кордон буде відновлено. Як це вплине на відносини між країнами, безпеку на східному фланзі НАТО та повсякденне життя людей по обидва боки, покаже час. А що ви думаєте про це? Напишіть в коментарях.